Пані Роксоляно, слава Україні!
Героям слава!
Невдовзі ми, от я вже презентувала про те, що ми сьогодні поговоримо і про те, як Совєтський Союз забороняв, і про те, як, зокрема, ви відновлювали традиції, і про те, в чому ходили до церкви. От невдовзі після створення Совєтського Союзу розпочалася антирелігійна кампанія, коли будь-які народні традиції, хоч якось пов'язані з християнством, оголосили пережитками минулого, які слід відкидати і викорінювати. На які, пані Роксоляно, саме традиції найбільше відбувся наступ? Що насамперед забороняли?
Ну, я ще з дитинства пам'ятаю, оскільки я є донька залізничника і вчительки, що в хаті навіть не можна було тримати образів. Тобто в нас, безумовно, образи були, але це образи були тільки в дідуся, бабусі кімнати, на випадок того, що навіть якщо хтось прийде до хати, що в нашій кімнаті, ну, мовляв, що це от пережитки, батьки, що з них візьмеш, а в тій кімнаті, яка, де фактично рахувалося, що є кімнатою батьків, і де ми з моїм братиком мешкали, що, ну, начебто образів і не було. Я пам'ятаю, як вчителям записувати з дідусями і бабусями до церкви святити Пасху. Це вчителі розписувалися на чергування в тих районах, де знаходилася школа. І моя мама дуже тішилася, коли їй давали ту рознарядку іти чергувати. Вона, звичайно, казала, що нікого з учнів не було, що ніхто не приходив, але це їй такий спосіб давало можливість без якихось трагічних наслідків бути присутньою на службі Великодній. Тому що якщо просто вчителя бачили в школі, шкільного вчителя бачили на церкву, на Пасху у церкві, на Великдень у церкві, то вже на другий день в понеділок викликалося до директора і, відповідно, виписувалися догани і всі решта зі всіма решта наслідками, і вже брався вчитель на олівець як неблагонадійний. Ну, а коли мами була рознарядка, то вона, відповідно, йшла і казала, ні, нікого з наших учнів не було, але вона собі зі спокійною душею насолоджувалася літургією і, відповідно, була присутня на службі. Хоча кошик завжди, звичайно, вона не брала до церкви, а брала бабуся, і я пам'ятаю, з маличку ходила до світу з нею. Ну, про гаївки вже і мови не було, бо ще якщо по віддалених якихось по селах чи віддалених церквах на околицях гаївки водили, то у Львові вже та традиція не дуже підтримувалася. І, власне, ми у складі товариства Лева, я колись була членом товариства Лева, студентського братства, то ми, відповідно, започаткували ту традицію, відновлювали цю традицію водити гаївки. Ми мусили вчити людей, тому що насправді у нас була така якась невелика група, яка знала там рухи танцювальні, яка знала слова. І, відповідно, ми вчили, і люди дуже охоче, звичайно, підтримували це, напевно, з 88-го року така активні гаївки. Ми робили це в різних районах Львова. Це було, ну, в першу чергу, в Шевченківському гаї. Ми робили на Високому замку, ми робили по церквах, різних церквах, де є подвір'ячко, спочатку по ключових церквах, а пізніше, звичайно, на менші це розповсюджувалося згодом.
Угу.
Ну і так, але найбільші гаївки були в Шевченківському гаї, і так воно є, мабуть, що до сьогодні.
Угу.
І туди йде і старий, і малий. І це красивезна традиція, яка шириться Україною. І я впевнена, що ми ще гаївки будемо святкувати і бавитися гаївки і в Донецьку, і в Луганську після звільнення наших земель.
Угу. Дуже цікаво це чути від вас, тому що ви людина, яка безпосередньо відновлювала цю традицію. І от я знаю, що на перших гаївках у Львові людей було обмаль. Можливо, через страх, тому що це ще, наскільки я розумію, 1988 рік, Союз ще є, він вже такий, відчувається те, що йому вже ледь він трошки і розвалиться, але однаково страх ще домінує. І от я знаю, що товариство Лева розвішувало оголошення біля церков, але у 1988 році ще панував страх. Молодь одягала тоді давні автентичні бойківські, гуцульські, лемківські, подільські строї, які збирали по селах. І тоді на вулицях міста молодих людей у старих народних костюмах навіть трішки дивно проводжали поглядами, мовляв, вбрали старе лахміття, адже була відсутня, а радше знищена за роки совєтської влади культура ставлення до автентики. Що ви ще пригадуєте про той час?
Ну, ми не тільки на гаївки чи на вертепи ходили в автентичному одягу, ми в такому одязі ходили навіть на пари, от, зокрема, з моєю коліжанкою, товаришкою, посестрою з тих часів, Наталією Климовською.
Угу.
Ну, так, нас в лице знав весь інститут, але ми ходили навіть на пари в горбатках, сорочках, в сардаках. У мене там куртки не було, скажімо, я носила сардаки гуцульські. Тоді це було таке невичерпне джерело того одягу. Здавалося, що ну, цього стільки є, що воно, ну, буде завжди. Але зараз минуло 30 років, 30, 35, скільки минуло? 35, 36 років з 88-го минуло. І я закликаю все-таки не носити автентику, а зберегти її для наступних поколінь. І зараз є надзвичайно красиві речі сучасних майстрів, сучасних дизайнерів.
І слід використовувати їх. Але в той час так, ми всі властиву студентську стипендію, всі свої гроші, що мали, ми вкладали в той одяг, тому що нам здавалося, що справжні традиції варто відтворювати в справжньому одязі, тому що той, хто колись мав в руках автентику, ну, він відчуває, які це живі речі, як вони підкреслюють ту самобутність. Так, розвішували ми і оголошення, ми робили студентські гаївки біля, ну, зокрема, я політехніку закінчувала. І от ми <clears throat> зі студентським братством, ми ще тоді були в товаристві Лева, хлопці нас там закликали, це, властиво, були перші такі гаївки в політехнічному, бо хтось їм сказав, що на перший курс поступили дівчата, які є в товаристві Лева, які знають обряди, бо це ж не просто було зібрати, тільки зібрати молодь, треба було показати рухи, навчити хтось співати. І от ми студентським братством і, відповідно, ми з Наталкою, як членкині товариства Лева, які вже ці речі знали, ми провадили, будучи на першому курсі, гаївки в політехніці. Гаївки були завжди, знаєте, це зараз вони розцінюються скоріше як культурологічна така акція. А колись це була політична акція. За Радянського Союзу вийти на гаївки чи зробити вертеп, це, безумовно, була політична акція. І хочу, наприклад, пригадую таку річ, що перший прапор синьо-жовтий був піднятий у Львові саме на гаївках. Ну, це було в Рясній Руській, коли хлопці зробили таку забаву піраміду, то парубоцька забава, і передали Юркові Волощаку, він був на горі піраміди, і Юрко Волощак підняв перший синьо-жовтий прапор у Львові. Це було на поливаний понеділок, наскільки я пам'ятаю. От тривогу знову москаль товче світом. Чути тривогу. І от Юрко Волощак, він вже зараз, ми колись були молоді і гарні, тепер ми мудрі і гарні. Ми вже зрілі, ми вже можемо вчити інших. Але от вважаю, що це треба пам'ятати, коли був піднятий перший прапор, він був піднятий саме на Великдень, на поливаний понеділок у Рясному. І ми ще зразу на другий день нас з Наталкою зняли в інституті з пари першої з лекції, викликали до декана і питалися, що ми робили несумісного зі званням комсомольців. Зразу. Я казала, а коли ми стояли, ну, цей прапор майорів, я казала Наталю, а ну цікаво, чи ми ще вчимося в інституті, чи вже ні. Тому що за таке, в принципі, виганяли. І пізніше ми мали клопоти на сесії, правда, нас валили, бо був перший відділ.
Але ось такі були історії Великодні в нашому житті.
Ой, про підняття прапора – це абсолютно унікальна і нова інформація для мене. Я ще додам ремарку, що от зараз у нас ми тут транслюємо власне відео з тих перших гаївок 1988 року в Шевченківському гаю. І я хочу ще з вами, як з етнографом, обговорити вишиванки. Чи одягали українці на Великдень якісь особливі сорочки? Чи було ось це в нас?
Ну, взагалі, кожна поважаюча себе пані на Великдень робила собі нову сорочку.
Угу.
І якщо прийти, ну, ви, мабуть, знаєте, що ми відкрили вже музей приватної колекції моєї.
Угу.
І якщо прийти в музей, дуже гарно видно <clears throat> саме отакі святкові вишиванки і саме різницю між різдвяною і великодньою вишиванкою.
Угу.
Бо, скажімо, якщо різдвяна вишиванка, ну там орнаментика трошки могла різнити, ну в залежності від регіону, але в принципі, як правило, ті вишиванки, що носилися взимку, яка була мала ймовірність, що знімеш кіптар чи лейбик, то насправді не дуже вишита була пазуха в дівчини. Це прикривалося великою кількістю дукачів, коралів, різноманітних намист. Але і тому, ну, якби не дуже багато вишивали пазуху. Зато вже вишиванка, яка вдягалася чи на Великдень, чи на зелені свята, вона вже мала більш зашиту пазуху. Ну, знову ж таки, це я говорю узагальнено, в різних регіонах це є різне, і ми зараз не можемо в короткому інтерв'ю охопити всю традицію вишиванки і традицію Великодня.
Угу.
Тим більше його там походження, так, яке воно в українців, чому Великдень такий багатий, бо воно дуже прадавнє свято.
Угу.
І якщо була на Великдень вже ймовірність, що десь на гаївках ти будеш бігати чи будеш бавитися гаївки, тим була більша ймовірність, що ти знімеш кіптар, чи лейбик, чи сердак, то, відповідно, і пазуха вишивалася більш активно, оздоблювалася, тому що одяг відігравав дуже велику роль в житті людини.
Угу.
І ще 100 років тому по одязі судили про людини соціальний статус, про її достаток. Це була запорука доброго заміжжя, гарний одяг, багато коралів.
Угу.
Ну і, тобто, дуже багато таких цікавих речей відбувалося.
Пані Роксоляно, і наостанок, які традиції нам обов'язково треба зараз повернути? Чи ми вже все відновили? Чи є щось таке, що ще залишилося, і от нам треба це зараз впровадити, відновити знову?
Ну, я думаю, що гаївки ще навіть повною мірою, якщо ми говоримо про великодні традиції, гаївки повною мірою ще не є відтворені, я би казала.
Угу. Так.
Їх потрібно було ж, Різні гаївки, це були для молодих людей, парубоцькі і дівочі одні гаївки. Дитячі гаївки були цілком інші. Треба вчити в садочках, в дошкільному, ну як вчити? Якщо з дітьми бавитися ті гаївки і впроваджувати їх в життя, то діти, підростаючи, будуть передавати це потім своїм дітям, своїм онукам, так як відбувалося це у нас. Але насправді, якщо взяти загалом, ну, я вже не кажу всю Україну, а навіть львів'ян, чи франківчан, чи тернополян, ще дуже багато людей не вміють самостійно водити гаївки.
Угу.
Насправді це і просто, і весело, і красиво. Навіть от Євробачення «Шум» з піснею «Шума» минулого разу так вийшли на Євробачення наш гурт.
Угу.
Нагадайте мені гурт, ну, про Шума. Але шум – це ж забава великодня, це ж гаївки. І дуже багато людей, коли от ми пізніше бачили, вони кажуть: о, так це ж шум, це ж гаївка.
Угу.
Я кажу, так, це гаївка. Ну і там відповідні певні рухи є дуже веселі, це така парубоцько-дівоча забава.
Угу.
Відновлювати ще є дуже багато, але Україна тільки починається. Нам потрібно спочатку вигнати ворога зі своєї хати, а потім ми вже тут лад наведемо. Я впевнена, що буде і освітня програма вдосконалена на державному рівні, і будуть впроваджені і свята наші, і красиві традиції. Просто нам потрібно пережити ці тяжкі, тяжкі часи, які ми спокутуємо якусь свою вину, мабуть, не мабуть, а таке точно, щось ми десь не допрацювали, але велика дуже ціна тої покути нашими хлопцями і дівчатами, що зараз на фронті.
Угу. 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 Так, пережити і...
І користуючись нагодою, я просто хочу закликати кожного не стояти осторонь.
Угу. Угу.
Хто може у Львові, в Франківську, в Києві, в Тернополі, будь-хто може докластися до опору. Це можна, хто медійний, виходити в ефіри, збирати кошти, донатити на армію, працювати. Тобто кожен повинен щось вносити, свою лепту в ту велику перемогу. Бо коли прийде перемога, і ми будемо своїм дітям розказувати про те, які були часи, чи внукам, то колись нас питають: дідусю, бабусю, а що ви робили в той час? І треба мати той запас у того активу, щоб казати, а я в той час кожну вільну копієчку донатив на ЗСУ, а я в той час відмовлявся від кави, я донатив на ЗСУ, а я в той час виходив в ефір і закликав, і збирав великі кошти на допомогу нашим захисникам.
Угу. Угу.
І такого є дуже багато. Зрештою, і показувати зараз час, коли переселенці, яких лякали, що тут на Західній Україні одні бандери, Показувати їм це золотий час, показати їм ту культуру. І вони насправді захоплені від тих традицій. На жаль, викорінили ті традиції в переважній більшості там на Сході. І люди приїжджають сюди і подивовують, вони потребують того. Я скоро їду в Одесу, тому що люди потребують спілкування про вишиванки, про традиції, потребують чути мову. І насправді навіть кожен з нас, як буде пропагувати мову, культуру, звичаї, кожен долучиться до тої великої перемоги, яка, я вірю, не за горами. Я розумію, що, можливо, я зараз звучу дуже оптимістично, можливо, я занадто хочу в це вірити, але я просто інакше жити не можу. Я впевнена, перемога не за горами, тільки ми повинні всі разом взятися. У нас має бути такий запал, як от на початку війни було. На жаль, зараз багато хто звик, а не можна звикати. Зараз зовсім не є легше, ніж було там 22-го, 24 чи 25 числа 22-го року.